Всім привіт! З вами програма «Люди кажуть» і я, її ведуча Ірина Серьогова. Це наш перший випуск. І сьогодні ми запитаємо думку кременчужан про те, чи є у нашому місті проблеми, чи, можливо, проблем у Кременчуці немає. Що ж люди кажуть? Зараз дізнаємось. Які, на вашу думку, у Кременчуці є проблеми? Чи, можливо, проблем немає?
Ну, це багато проблем, багато, але зараз це все відступає, а в першу чергу у нас у всіх одна мета, тому я не думаю, що треба звертати увагу на якісь проблеми.
Головні проблеми – дороги. <laughs> Особливо в тому районі, де ми живемо, в приватному секторі. Це дороги.
З дітками. Кроме центра, особо з дітками теж нікуди не вийдеш. Площадок біля будинків майже немає, СССРовське все, розвалено все. Тобто цього дуже не вистачає вообще взагалі.
Є проблеми з дорогами, з тротуарами, тому що як з дитиною маленькою гуляєш, немає можливості де покататися, треба тільки приїжджати в парк і кататися.
Не подобається, що школи не роблять і садочки. Це сама головна проблема, тому що діти, оце це мале, а старші, які в школу, ну, обіцяють, що з 1 вересня будуть робити школи. Будемо чекати.
Мер наша проблема нашого міста.
А що саме не так?
Ну, наприклад, фонтану не добудують ніяк. Скільки він вже? Років 5 стоїть чи скільки?
Проблема – це Малецький.
Чому?
Ну, тому що краде гроші і витрачає 14 мільйонів гривень на газети перед його виборною кампанією. Скільки вже 4 роки не може побудувати скейт-парк і нічого не робить для міста.
Ну, я вже рік не була вдома, тому мені все подобається, все дуже гарно. Якщо навіть якісь проблеми є, я їх не бачу, я їх не помічаю. Тому що я дуже рада повернутися додому.
Не знаю, та немає проблем. Взагалі.
У нас все устраює, все добре.
В Кременчуці взагалі проблем немає. Ми приїжджаємо сюди гуляти з дитиною з другого міста, і нам дуже подобається. Так що я проблем не бачу взагалі.
Красиво, ухоженно, аккуратно, чистенько. Нам нравится.
Вот именно чистота, да, вот здесь это вот то, что удивляет, то, что ну, у нас не так.
Кременчуг город отличный. Погода хорошая, немножко развился Днепр, но это ничего. Так, гуляем, очень хорошо, очень красиво, цветочки цветут. Красота.
Є у нас проблеми, ми жаліємося на свого мера, що він ні школи, ні садочки не відкриває, нічого. Оце такі в нас проблеми. У людей нема таких проблем у Горішніх Плавнях, ось а в нас одні проблеми.
На сьогоднішній день кременчужан тривожить те, що всіх по Україні. Це війна.
Тому що вона вносить безлад, горе. Кожен день хоронимо, і сьогодні хоронимо на всьому. А біда ось оцим школьникам, біда вам, маленькі діти, на всьому. Так що от таким образом. Дай Боже, ми надіємося, що буде все хорошо. Ми надіємося, живі надіждою. Всі для цього трудяться, всі, хто може тримати зброю, на фронті трудяться. Дай Боже їм здоров'я, щастя і вам теж.
Думки людей ви почули, а висновки робіть самі. В нас чесне опитування, і ми не вирізаємо коментарі, які якимось чином можуть бути неугодні. У наступних випусках ми більш детально зупинимося на тих пунктах, про які сьогодні говорили люди. До зустрічі!